Вітаю! Всім вітання на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, Юля. Мирного вам неба, доброго часу доби, всього всього вам доброго. Сьогодні я поділюся для вас розклад на тему, як налаштована людина відносно вас. Загадайте будь-кого, будь-кого. Я скажу основу, базу. Хочете більш детально, то на особистий розклад. Як налаштована людина відносно вас. Подумайте про ту людину, скажіть її ім'я. Розклад загальний, не забувайте. Але актуальний будь-коли, коли б ви його не відкрили. Як людина налаштована відносно вас. Хм. Ого, самі старші аркани поперли. Ова! І на дні. І подивилася на дні вже і забула, ще раз дивлюся. Щось мені не вистачає ще все одно. Йой, все одно старший аркан. Хм. Слухайте, ви щось тут загадали дуже серйозне, якусь дуже серйозну людину. Ця людина доленосна у вашому житті, це точно, бо то, що це всі старші аркани, навіть на дні колоди старший аркан. Це доленосна, це сама доля веде до вас цю людину. Якщо ви загадали якогось нового знайомого знайому, це людина доленосна. І хто б то не був, які б то не були формату ваші стосунки, чи дружні, чи колектив, чи наставник, чи коханець, коханка, чи дружина. Ну, будете, будете, якщо ви нового знайомого, наприклад, знайому загадали. Це людина доленосна по-любому. Навіть якщо це дружба, подружка, друг до вас прийшли у ваше життя, нова, нова якась людина, якщо дуже схоже, що нова, бо нас е, блазень задає тон, це людина нова. Тут це можна сказати сигніфікатором, щоб ви зрозуміли, що це ваш розклад, це нова людина, яка прийшла у ваше життя. Хто б то не був, ви ось-ось тільки познайомилися. Як ця людина до вас налаштована, ця людина, як би вона не була до вас налаштована, тут самі старші аркани. Немає навіть, в принципі, значення, як налаштована людина до вас, якщо тут самі вищі сили вам цю людину ведуть. Бо і суд, і колесо фортуни, і смерть – це дуже доленосні карти, навіть кармічні. В якій степені це навіть кармічні карти. Ну, якщо стосунки, то тут зрозуміло, тут іде імператор. Якщо ви жінка і згадали якогось нового знайомого мужчину, як ви тільки-тільки познайомилися ось з ним, як він до вас налаштований, він, він буде вашим імператором. Він поміняє, він поміняє якось вашу долю. Щось у вас відійде, щось відомре, щось він допоможе вам щось відбути і переродитися. Відродитися, переродитися. Може, навіть по колесу фортуни, е, ну, краща доля у вас піде після цього мужчини. Ну, якщо тут якісь інші стосунки нелюбовні, то все одно ця людина доленосна, це вищі сили вам її ведуть. І може для урока, для досвіда, а може просто для, якби хочеться сказати, переформатування вашої долі. Ну, якщо ви згадали не нову людину, а когось із старих, давно знайомих, з ким ви живете, давно під однією кришею, слухайте, це не ваш розклад. Бо тут самі старші аркани, це щось, я навіть не можу нічого вам тут сказати для тих, хто загадав людину, з якою ви, я ж кажу, під однією кришею давно живете. Або подружку, з якою ви давно знайомі, або друга, або когось із батьків, там, дружину, чоловіка.
Тут, ну як людина до вас налаштована? Поміняти вашу долю. Ну, якщо вам підходить це, тобто, якщо ви згадали людину, з якою ви давно живете разом, як сім'я, чи це з родичів хтось, чи це з подружок, там, сусідка, не знаю, кого ви там ви не згадали. Але головне, якщо ви згадали людину, з якою ви дуже давно знайомі, то ця людина щось хоче поміняти вашу долю. Як налаштована? Вона хоче поміняти вашу долю. Яким чином? Звісно, це друга тема розкладу. Це друга зовсім, ну, друга історія. Тому я кажу, що тут дуже мало кому зрезонує е, хтось, е, ну, тобто людина, яку ви загадали, що ви з нею давно разом. Знайомі, чи проживаєте і так далі. Тут е, дуже чітко йде про нового знайомого, знайому, е, бо тому що йде блазень. Сигніфікатор цього розкладу починається, що це нове, новий початок. У вас, як людина до вас налаштована, людина до вас налаштована, як я вже сказала, тут навіть має значення, як вона саме, саме ця людина як до вас налаштована, тому що тут вищі сили її налаштовують до вас, поміняти, щось поміняти, звільнити вас від якоїсь трансформації, яку ви важку проходили. І блазень каже про те, що це нова людина. І неважливо вже, які там у вас стосунки, родинні, дружні, сімейні, колективні, неважливо. Головне, що це, якщо це у вас нова людина, яка увійшла у ваше життя, ви що загадали, ця людина має поміняти якось вашу долю, незважаючи на те, що це, можливо, навіть колективна на роботі. Якийсь колега там з вами тісно зараз спілкується, гарно ви дружите, у вас щось поміняється, дякуючи цій людині, у вас щось в житті поміняється. А якщо це людина е, коханий, коханець, коханка, е, якщо ви там самотні і тільки-тільки зустрілися з якоюсь людиною для стосунків, то тут взагалі це шикардосно. Мається поміняти ваша доля. Особливо для жінок програється, бо тут імператор. Бо імператор. Ось так, ось так, так, так людина налаштована. Тобто, ну як так? Я навіть вам і не сказала, як так, бо карти зовсім говорять про друге. Конкретики, як людина до вас налаштована, не, не говорять. Поки що на даному етапі показує простір, що це вищі сили вам цю людину готовили, дають для зміни, для перемін, для проходження тої трансформації, в якій ви, можливо, зараз знаходитеся, або недавно знаходилися, або ще будете знаходитися, але по-любому ви від важкої якоїсь трансформації звільнитеся. А це по долі. Бо це по долі. Це вам по долі. Ви навіть якщо тільки познайомилися з цією людиною і думаєте, що нічого серйозного тут не виходить, ви тільки так думаєте, серйозно не буде. Спочатку, як випав блазень, я теж подумала, що людина несерйозно до вас налаштована. Е, ну так собі. Налегке, вибачайте за русизм, але так воно підходить. Але коли вже пішли ці аркани старші, то тут блазень зіграв тільки те, що ця людина просто нова у вашому житті, ви згадали когось нового, нового якогось знайомого, знайому. Блазень тут вже тільки про це говорить. Далі пішли такі серйозні карти, особливо, особливо суд і колесо, що це, це ніяк, це, це геть перекриває блазня і несерйозність. Тут блазень виступає зовсім іншому. Він виступає тут як щось нове.
Навіть якщо це, знаєте, хтось із старих ваших, так ось от мені вже хотіла закінчувати розклад, і щось прийшло мені ще на потоці. Якщо це хтось із ваших старих, це тут тоді зрезонує жінкам. Якщо ви мужчина, то вам, ну, навряд чи, бо то ж тут імператор. Це зрезонує жінкам, що якщо це хтось із ваших імператорів, тобто з чоловіків, з колишніх, з якими там у вас була оця трансформація, може там розрив, сварка, розлучення і так далі, якась була сильна трансформація з якимось із ваших чоловіків, то він якось по-новому зараз до вас е, проявиться, якщо ще не проявився. Якщо вже проявився, то він хоче щось дуже поміняти. А якщо ще не проявився хтось із ваших колишніх, можливий варіант. Для жінок тут може зрезонувати і така ситуація, що хтось із колишніх проявиться якось по-новому, в новому зовсім світлі. Дуже хоче перемін. Ну, це так, це, звісно, тут це меншість, кому таке програється, бо тут про цей, ну, по, крім, тут взагалі я не можу нічого сказати, немає карт, е, тобто карт, які означають колишнє, минуле. Це не, не може, ну, цього я не можу стверджувати, але на потоці отак мені прийшло, що, можливо, десь комусь програється і такий, така варіація, що, можливо, хтось із колишніх, бо імператор все-таки це має значення чоловік. І якщо це у вас зараз чоловіка ніякого немає, то це може бути хтось із колишніх, з ким ви були в тісних стосунках. Навіть якщо він не був вашим чоловіком, то коханцем, співмешканцем, ну щось таке. То може, може просто прийти проявитися, по шуту, от це він може проявитися. Якось по-новому. Не так, як, ну, так, як ви навіть би не сподівалися. Але це таке може програтися одиницям про колишніх. Але так, як воно на потоці прийшло, то я мусила сказати. Так що ось таке. Ось таке. Людина до вас налаштована, щось, щось, на якісь переміни людина налаштована. Отак, якщо взяти на земному рівні фізичному іменно людина, як налаштована по темі розкладу, то на якісь переміни. Людина хоче переміни. Якщо це новий знайомий поки що онлайн, він хоче вже реально з вами зустрітися. Якщо це колишній, то він хоче перемін, хоче по-новому, все зовсім по-другому колу, щоб пішло якось. Якщо це хтось там по роботі і так далі, то по-любому це е, людина налаштована до вас по цих картах, е, ну, якщо чужа людина для вас, нам робота, подружка якась там, наприклад, то тут, якщо людина як до вас налаштована, то ну, непогано. На земному рівні тут непогано і навіть ну, немає ніякого значення, бо тому що тут ідуть вищі рівні, всі старші аркани. Це вищі сили вам цю людину ведуть для перемін, для змін. Але вже в кого яка людина, кого ви там загадали, то вже підкладайте собі до себе. Я сказала основу, базу того, що показали карти. Ось такий сьогодні був розклад. Чудернацький, цікавий. Я б не сподівалася, що скільки карт випадуть всі старші аркани. Комусь справді йдуть доленосні переміни в життя. З якоюсь людиною. Дякую вам всім за увагу. Дуже буду рада зворотньому вашому зв'язку, бо ж самі цікаво, що тут таке цікаве випало, скільки старших арканів.
Ем, Дуже буду рада і вдячна за ваші зворотні зв'язки. Пишіть коментарі, пишіть свої відгуки, свою історію розказуйте. Все можна, чим довший коментар, тим краще. Тим краще це YouTube вважає, що цікавий контент. І більше його просуває той канал, коли коментарі пишуться великі. Не соромтеся, пишіть коментарі. Дякую вам всім за увагу, дякую всім за активність на каналі, хто тут є зі мною, хто підписався, дякую вам за довіру. На все вам добре, всього вам хорошого. З вами була Юля, до зустрічі на каналі.